В нас є Конституція, це наш основний закон. І е, він прямо говорить, що позбавити громадянства України, там, набутого будь-яким шляхом, не можна. Але ми знаємо, що якось громадянство втрачають. Що ж, власне, стається? Законодавство дозволяє припинити е, набуття громадянства України. Є кілька випадків. Наприклад, людина приймає громадянство іншої країни. Ми знаємо, до недавнього часу в нас було заборонено подвійне громадянство. Ну, до речі, зараз тільки певні є країни, з якими ми можемо мати, власне, подвійне громадянство. А з е, рештою, ну, треба відмовлятися тоді від українського громадянства. В такому разі громадянство припиняється. От що ми зараз спостерігаємо? Комісія при президенту, це такий створений орган вертикалі президента з питань громадянства, вона позбавила, вчора було рішення, але ну, станом на сьогодні я ще не бачила на сайті президента його опублікованого, трьох уже колишніх громадян України нашого громадянства. Це одіозний депутат Царьов, артист балету Полунін і, власне, про кого сьогодні ми будемо вести мову, мер Одеси Труханов.